Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми будемо складати таблиці додавання та віднімання чисел 8 і 9, а також будемо складати нерівності. Але для початку давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Так, доданок, доданок, сума. Молодці. Діти, роздивіться смаколики Оленки. Що незвичне ви помітили? Так, у першому і другому рядочку по 8 тістечок, а в останньому 9. Це тому, що сьогодні ми складемо таблиці додавання і віднімання одразу двох чисел 8 і 9. 1 плюс 8 – 9. 2 плюс 8 – 10. 1 плюс 9 – 10. Ми знаємо, що додавання і віднімання пов'язані між собою. То давайте складемо таблиці віднімання чисел 8 і 9. 9 мінус 8 – 1. 10 мінус 8 – 2. 10 мінус 9 – 1. Молодці! Все в житті можна порівнювати. Вагу, висоту, розмір. Наприклад, курка велика, а метелик маленький. Дідусь високий, а Андрійко низький. Так утворюються нерівності. Пригадайте, які знаки ми використовуємо для нерівностей на уроках математики. Більше, менше. Розгляньте малюнки і подумайте, який знак треба поставити: більше, менше або дорівнює. Ставте відео на паузу, а потім перевірте себе. Готові? Грибочків 3, а горішків 6. 3 менше, ніж 6. Вишень 10, а яблук 5. 10 більше, ніж 5. Лимонів 8, а грушок 4. 8 більше, ніж 4. Молодці!
А зараз будемо порівнювати числа. Відкрийте зошити, запишіть числа парами, пропускаючи між ними одну клітинку, в яку ви будете записувати знак більше, менше або дорівнює. Ставте відео на паузу, а потім перевірте себе. Готові? 6 більше, ніж 3. 4 і 4. Який знак ми використовуємо, коли числа однакові? Ну, звичайно, дорівнює. 8 більше, ніж 6. 2 менше, ніж 6. 6 менше, ніж 9. 10 більше, ніж 4. Молодці, ви дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!